Віталій Бделі Шахів грає проти Кіллер Паркіт. Келвін Йорк. США, рейтинг 1879. Хочеш бити чи що? Бий. <clears throat> Нічого не знаю тут. Зроблю вигляд, типу, щось знаю. Ні, пожартував. Візьміть хоч слона мені віддай, чорне поле. За розбиту структуру пішак та що цього не вистачить. Будемо підривати це все, що.
Що за штуки тут центральні до нас ідуть на нас? Цей центр. Два слони проти двох коней. Погана структура. Але два слони проти двох коней. Якщо центр відкриється, то ти хочеш закріпити коня тут. Ну, давай. Візьми, може, що. Чи ти сюди підеш? Треба було слон G7, можливо, зіграти. Ну, хоч час на мою користь. Йому не просто, звісно, це все реалізувати. Здавалося б, хороша позиція, краща, матеріал, але що далі робити? Так. Тепер позиція відкрилась. І наші слони починають питати когось. Дякую. Дякую. 79 на 86. Ну, у нього була прекрасна позиція, але непроста. Тут я віддав йому пішака ні за що, щоб він отримав кращу позицію.
Що тут можна було кінь d5 зіграти? Да, йому просто можна не поспішати d3. Ну, не знаю. Ну да, в принципі, два слони і центр, якщо ми підірвемо чорні, то білим все-таки будуть непереливки. А от якщо центр тримати таким сильним, то перевага залишиться в будь-якому випадку. Просто потрібно завершувати розвиток свій. А тут виявляється, що якби ці два здвоєні пішаки, вони потім підриваються все. Хоча позиція прекрасна у білих. Слон c5. Ну, я думав, слон g7 зіграти. Щоб, типу, не витрачати час на це все. Якось так. Так. От розмінявся, але насправді тут два слони прикривають короля прекрасно. Здалося, пішака з'їли, але відійшов він не туди. Йому треба було відійти. Ну, не мінятись треба було. Ну так, наприклад. Я, наприклад, розмінявся. І якщо я забрав, ну, то якось конями щось стрибати, придумувати треба. На 2 секундах йому, звісно, це непросто. Ну і ось, здавалося, якби матеріал то зайвий залишається, але ініціатива закінчилась у них. Вийшло два коні у них, в центрі опорних полей нема у них, а слони куди хочуть, туди йдуть. Прийшов слон, якби розмінявся на туру і вже по матеріалу перевага у чорних. Та й по позиції слон з турою. Молодці, далекобійні фігури. Віталій Шахів грає проти Dart Wing США, рейтинг 1929. Не дотягнувся. Цікаво. Дурня якась. Якась заблокує. Або бий, або не бий. О.
Так. Ну нам треба, щоб він вдарив. Але нам треба ще слона так поставити. Багато нам тут що треба ще. Давай поки так. Б5 тоді проведу. Фігню якусь грає, як на мене суперник, не знаю. Виглядає якась. <clears throat> Як-небудь, мені так здається. Просто куди-небудь ставить фігуру. F5. Там буде, коли тура, то не працює вилка. Ні, ну ми, звісно, тепер вже будемо тягнути. Стардійська атака. В дебюті Понціані. Що? Sorry. I'm sorry very well. Угу. А може і не треба було. Я так подумав. Може і не треба було. Напав. Ні, ну тут ж. Думати не треба. Коли один король і всі фігури чорні, ну майже всі, налаштовані атакувати, то над такими жертвами ніхто думати не буде. Як казав Давід Бронштейн, ну, вічний шах там уже є. Нічого не розумію. Шах.
Я придумав шах, потім шах. Ні. Ні. Просто так. Шах. Я тут просто заберу. Я просто придумав. Да, дякую. Швидко грав суперник, швидко програв. Ну, зараз ще пограє швидше ще. 78 на 89. Цікава маневра. Ні, це нормально. От він дьорнувся. Є таке правило, що там, де ви слабкіші, то пішаків бажано не рухати вперед. Тільки в деяких випадках, де ви хочете загальмувати атаку. Це не той випадок. Мало фігур суперника, і проблема ще в тому, що в шахах добре, щоб фігури між собою взаємодіяли. От слон з ферзем батарея. Тура десь на відкритій лінії, кінь десь тут поле F4, от пішак допомагає. Всі один одному допомагають. В білих же, якби ферзя горизонталь перегородив кінь, перегородив слон. Кінь не захищений. Тури не з'єднані. Слон просто стріляє в пустоту. Ми якби атакуємо одну слабкість, іншу. Ну і суперник знову робить хід пішаком там, де його робити не треба було. Кінь же один, да, був у нього хід. І якось позиція покращується в білих. Так просто чорним тут не затакувати. Ну тут, очевидно, знищуємо, руйнуємо прикриття короля, і тут складно щось придумати. Все втрачається, міняється захисник тура, інша тура приходить, кінь допомагає, ну і тут мати свистять звідусіль.